Потрібно вбити двох росіянина в собі, в мені є росіянин. Тобто я людина, яка спілкувалася і виросла в російськомовному оточенні, яка слухала і російську музику теж, яка і харчувалась російським книжковою продукцією, тому що вона в ті часи вона просто захлинула український ринок і дивилась російськомовне кіно, і в мені ще сидить цей росіянин. І його теж треба вбити, це внутрішній мій ментальний ворог. А цей росіянин, що приїхав сюди, там, ну, откуда-то, його вбити в дійсності набагато легше. Просто ви випускаєте в нього чергу, він падає і все. А ось ворога в собі і в своєму суспільстві, частиною якого я є. Окей, я вбиваю ворога в собі особисто, росіянин, так? Все, він загинув, я українець. Все. Але там та людина, та, їх тисячі навколо, в них внутрішній росіянин живе і процвітає, їм хорошо. Мені їх інтерпретувати як кого? Можливо, тоді цього внутрішнього росіянина, який там розцвів в тілах українців, можливо, потрібно буде йому тоді метод фортуни використати. Він, можливо, цього зрозуміє швидше. І за допомогою палиці у людини згасне внутрішній росіянин і прокинеться внутрішній українець.
Де це можна навіть розцінювати як прояв толерантності, як прояв емпатії.
Так точно. Тобто я б'ю не українця зараз б'ю, я б'ю твого внутрішнього росіянина. А те, що це тіло твоє, ну передаш йому тоді вітання. <laughs>